Помпезність і шик у Чернівцях відкрили новий ресторан із назвою французького університету. Велике осіннє прибирання наше місто місяць митимуть і чиститимуть. У Чернівцях чиновники констатують помітне скорочення темпів будівництва житла. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. У Чернівцях завмерло будівництво житла. Попри те, що в місцевих будівельних компаніях твердять, що працюють у нормальному режимі, чиновники констатують помітне скорочення темпів будівництва житла протягом останніх років. Про вихід із кризи та активне будівництво нині розповідає керівник однієї з відомих будівельних компаній у Чернівцях.
Тих заробітків, які були у 2007-2008 році, мабуть, вже немає і не скоро будуть. Але ті компанії, які будували в Чернівцях, іменно чернівецькі, вони продовжують будувати на тому ж, я би сказав, рівні.
Зовсім інакший настрій міських чиновників. Будівництво житла у Чернівцях, кажуть вони, останніми роками скоротилось. За генеральним планом забудови у місті щороку має зводитись понад 130 тисяч квадратних метрів житла. Торік було збудовано 75 тисяч, за перше півріччя цього року звели трохи більше 36 тисяч метрів квадратних житлових площ.
Якщо по таким об'єктам, як соціальним об'єктам, пік якраз виділення земельних ділянок припав на 2007-2008 роки. Отже, якщо порахувати, це вже 3-4 роки, от така ситуація.
Відтак завмерле будівництво є чи не в кожному районі міста, а недобудованими подекуди цілі квартали. Чиновники кажуть, більшість із проблемних забудовників – приїжджі компанії, а основна причина застою – нестача коштів.
У більшості були отримані кошти на початок будівництва, це кредитні кошти, це в банках. І тому десь це також дало певний негативний результат на цю сферу будівництва.
Разом із тим владники сподіваються на пожвавлення будівництва. Комусь із забудовників запропонували зводити багатоповерхівки почергово, щоб із виторгу за продані квартири будувати далі.
Ростуть і черги на кількість, домовлятися, добувати якісь умови, в тому числі якісь.
Також у місті зменшили відрахування із забудовників на соціальну інфраструктуру із 10 до 4%. Утім, представники діючих будівельних компаній і самі пристосувались до нових умов.
Раніше ми, припустимо, будували трьохкімнатну квартиру 100 метрів квадратних, чотирикімнатну 120-125. Сьогодні ми уменшили квадратуру, сьогодні, так сказати, підвели під такий стандарт однокімнатна 40-45, двушка це 60-70 квадратів і трьохкімнатна біля 90 метрів квадратних. Великих квартир ми тепер будуємо мало, хіба під замовлення.
Зокрема, будівельники хотіли б бачити й реальні дії держави у підтримці програм по соціальному житлу. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
До кінця вересня у Сторожинецькому районі буде відремонтовано більше 30 кілометрів доріг. Зараз на Сторожинеччині проводять до ладу дороги у 9 населених пунктах району. У селі Робча, Слобода Комарівці, Стара Жадова, Їжівці, Бобівці, Снячів, Верхні Петрівці, Чудеї та селищі Красноїльськ. Окрім того, ремонтні роботи заплановано у місті Сторожинець та селі Нижні Петрівці. Загалом від Кабінету міністрів України цього року на будівництво доріг лише у Сторожинецькому районі надійшло більше 4 мільйонів гривень. Наразі проводяться роботи ще з реконструкції дороги Чернівці-Банчени. Планують до кінця року відремонтувати ще й дорожні покриття в інших районах області та в Чернівцях.
Нам ще треба і робити внутрішньобудинкові в дворах також дороги. Не тільки основні дороги, де у нас інтенсивний рух транспорту, а ще щоб і люди могли зручно ходити по тротуарах. Ми в поточному році приступимо до відновлення сполучення Чернівці і Путила. Цю дорогу також будемо відновлювати.
19 вересня у Чернівцях розпочався осінній місячник санітарної очистки та благоустрою. Окрім своєї щоденної роботи, двірники повинні тепер ще й прибирати горища та підвали будинків, прибережні смуги річок та водойм, парки, сквери та цвинтарі. Робота для прибиральників звична, але невдячна, кажуть вони. Замість розуміння та підтримки з боку мешканців Чернівців чують лайку та незадоволення.
Марія Васильівна працює двірником вже 15 років. Каже, що за цей час про свою роботу чула від людей більше негативу, ніж слів вдячності.
Ніякої благодарності від людей, ще машкаряти, ще обзивають, ще, ну, всякі, знаєте, є, що каже, дякую, вибачайте, дякую, ви дуже хорошо працюєте, є, що трьохетажним матом. Та й що робити? Ну, така наша доля.
Аби встигнути прибрати свою територію, двірники приступають до роботи о 4-й годині ранку. А з початком осіннього місячника благоустрою у прибиральників роботи ще додалося. Двірники змагаються не лише з опалим листям та щоденним сміттям на вулиці, але й з захаращеними підвалами та горищами.
Роблять ремонт і би не несли, не наймають машину чи трактор, чи що. А вони все несуть у підвали, ну, на горіще, потім жалуються, що там грязно, йдіть убирайте. Та оце є от вікна, двері, пліти, газові, умивальники, що хочете там є, що хочете. О. І хто там носив? Тож не ми, дворники, носимо, вони самі носять, потім самі жалуються.
Працювати було б набагато легше, кажуть двірники, якби люди були б акуратнішими.
Люди стали ще май наглі. Мусору море. Кидають де попало і Взагалі не шанують цю нашу працю ні грама.
Дом, там, де багато дітей, то все де, і в урни є все, ніхто не кидає більше в урни, все кидає на землю, і ти мусиш то все збирати.
Окрім того, що робота важка і невдячна, кажуть прибиральники, ображає їх і те, що працю двірника не цінує влада, немає заохочень та пільг.
Хоч б дали якісь льготи, хоч ми не платили комунальні услуги, там, або яка знижка була для цього, а то немає. Якщо раніше давали ті квартири, оскільки я не знаю, я так чую по розказу, це давали квартири, туди-сюди, людина, якщо проробила там пару років, давали що-то. А зараз вони що дають? Нічого немає, немає ніяких льготів.
Незважаючи на всі негаразди роботи прибиральника та невдячність людей, двірники все ж працюють. Вже традиційний осінній місячник благоустрою триватиме місяць і завершиться 19 жовтня після того, як місто перевірять депутати та представники засобів масової інформації. Людмила Григорчук, Сергій Льоткін, час новин Чернівці.
24 та 25 вересня на території Державного історико-архітектурного заповідника Хотинська фортеця пройде святкування 390-ї річниці з дня перемоги у Хотинській битві. З цієї нагоди відбудеться військово-історичний фестиваль, а також працюватиме містечко майстрів, де проводитимуться майстер-класи з різьби по дереву, художній вишивці та інших ремесел.
Події, які відбулися у 1621 році, увійшли в історію під назвою Хотинської війни. Тоді під патронатом гетьмана Петра Сагайдачного запорозькі козаки спільно з польськими та литовськими військами побороли турецьких нападників. Святкуватимуть 390-ту річницю перемоги у цій битві у заповіднику Хотинська фортеця.
Хотів би відзначити те, що Хотинська фортеця вже все більше і більше стає, можливо, навіть сказати, візитівкою нашого краю. Якщо університет – це візитівка міста, то Хотинська фортеця і заповідник в цілому є візитівкою нашого краю, куди за туристичною відвідуваністю вона є досить популярна і зрозуміло чому.
Святкування 390-ї річниці розпочнеться о 12-й годині з відкриття міжнародного військово-історичного фестивалю «Хотинська твердь». Участь у ньому візьмуть артисти Чернівецької обласної філармонії та кращі аматорські колективи Буковини.
Крім цього, на території фортеці буде працювати ще містечко майстрів. Передбачаємо участь біля 20 майстрів з різних куточків нашої області. Під час, будемо так говорити, роботи містечка майстрів передбачаються майстер-класи з різних напрямків, чи то вишивка, чи то різьба по дереву, чи то ткацтво, чи то гончарство.
У період святкування вхід у Хотинську фортецю буде вільним. Усі учасники свята зможуть ознайомитись із історією міста та побачити головні атрибути хотинських битв.
Можна відвідати зал штурмових знарядь, тобто таких машин, які застосовувалися при штурмі фортець. Крім того, можна відвідати кімнату, де зберігаються знаряддя тортур і страти.
Бажаючі зможуть позмагатися у стрільбі з луку, відкарбувати власноруч пам'ятну монету про Хотинську фортецю.
За кількістю відвідувачів історико-архітектурний заповідник Хотинська фортеця є в числі лідерів Чернівецької області. А в 2007 році її визнали одним із 7 чудес України. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Будівництво ресторану «Сорбонна» у самому центрі Чернівців тривало більше 2 років. Довкола самої будівлі протягом цього часу точилось чимало дискусій, адже щодо зведення досить екстравагантного закладу думки були найрізноманітнішими. Про культурну та мистецьку цінність нового ресторану розповіли на прес-конференції у день відкриття «Сорбонни».
Не помітити Сорбонну, прогулюючись вулицею Університетською у Чернівцях, просто нереально. Розкіш, помпезність, яскравість, оригінальність. У зовнішньому оздобленні будівлі все це є. Скульптор В'ячеслав Гаврилюк під час зустрічі з журналістами навіть зізнався, що абсолютно не хвилюється з того приводу, що його творіння не дуже вписується у загальний вигляд історичної частини Чернівців.
Я буду честен. То есть честен в том плане, что я понимаю, что оно не вписывается. Но вопрос критерий, к чему я должен приписаться. К зубопротезной клинике или к зданиям, которые находятся за деревьями, это самостоятельный выраженный объект. Я его сделал намеренно, со своими акцентными, декоративными, нестандартными решениями, для того, чтобы это стало акцентным элементом.
Погоджується зі скульптором і власник Сорбони Анатолій Чесанов. Бізнесмен, а по сумісництву і депутат міської ради, переконаний, що його заклад стане не лише хорошим місцем для банкетів чи відпочинку. Сорбона, на його думку, може виконувати й роль культурної платформи Чернівців.
Здесь будут проходить, помимо банкетов, то, что мы можем поесть, заходите, встречи журналистов, пожалуйста, хотите ваши вечера, пожалуйста, совершенно бесплатно, единственное, за продукты питания будете платить, и мы будем с вами вместе веселиться, презентовать фильмы, презентовать книги, презентовать альбомы, показывать и рассказывать о художниках, и о поэтах.
До слова, будували Сорбону 2 роки і 3 місяці, а обійшлося власнику у 700 тисяч доларів. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати відео, яке не потрапило до випуску. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.